Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на рубриці розпаковки паперових сюрпризів. І сьогодні в нас не просто розпаковка, а розпаковочка на замовлення. Мені написали ось цей коментар, і давайте сьогодні зберемо розпаковку за цим описом. У нас першим має бути колекція з яєчками. У нас залишилися ось такі яєчка, і дівчинка нас попросила обрати саме червоне. Я думаю, що малось на увазі ось це таке вулканічне яєчко. Давайте відкладемо саме його. Наступним у нас колекція з сердечками. То не просто сердечки, то колечка. У нас тут є декілька відтінків зеленого. Давайте ми візьмемо один, два і три. У нас тут є три відтіночки. Який з них хочете, щоб я відкрила? Такий болотний, салатовий і темно-зелений. Мені здається, якщо так подивитися, дуже схоже на клевер. Дивіться, як листочок клевера, ось такий. <laughs> Думаю, дівчинка мала на увазі зелений, тож візьмемо такий темно-зелений. Наступне вона попросила взяти чорну пилочку, вона у нас якраз лежить згори. Ось, будемо дивитися, яка ж пилочка, з якою картинкою випаде в цьому варіанті. А, так, кроксик. В колекціях з кроксами ми відкрили лише один пакетик. Нас попросили взяти фіолетовий. Ось він. Такі кольори в нас залишаються. Якщо хочете якийсь наступний, або я відкрила за вашим замовленням, обирайте колір. Це наша колекція кроксиків. І сьогодні ми відкриваємо новиночку, ось таку колекцію новорічну в круглих пакетиках. Дуже красиві пакетики, нас попросили обрати пінгвінчика. Ось він наш пінгвінчик, будемо дивитися, що ж там всередині. Подивіться, які в нас ще колекції є. Нагадаю, у нас залишається ще два пакетика з котиками. І у нас ще є суші, баночки, сефора. Якщо ви хочете якусь з цих колекцій, пишіть. І в наступному відео у нас буде новиночка з телефонами. Вгадайте, що за колекція сюрпризів з телефонами може бути. А ми поїхали відкривати. Тож, давайте почнемо з колекції колечок. Ось наша сторіночка в каталозі, колечка. В нас вже є ось таке зі змійкою, до речі, воно моє улюблене. Є в нас ось таке зелененьке з вишеньками. А сьогодні нас попросили відкрити знову ж таки зелений колір. Давайте подивимося, що ж там. Так, у нас під номером два має бути це колечко. О, Боже, яке миле, гляньте, це сердечко. Це колечко-сердечко. Знімаємо захисну плівочку.
І наліплюємо його на пальчик чи на ось це місце. Як думаєте, куди? Давайте для різноманіття приклеїмо ось сюди. Воно якраз рожевеньке і буде зливатися. Так, колекцію цю ми відкрили. Давайте наступному візьмемо яєчка. Воно таке велике. Думаю, можете подумати, який, який там, який же там буде дракончик. Давайте, давайте. Нагріваємо його, щоб він скоріше вилупився. Нагріваємо, нагріваємо, нагріваємо. Шукаємо швиденько нашу сторіночку в каталозі. Ось вони, наші дракончики. У нас вже є з вами зелененький, блакитний і тепер вилуплюється наш червоний дракон. Відкривати. Зараз ми глянемо, який же це номер. Отож, це в нас номер три, і це ось такий вогняний дракончик. Давайте знайдемо його місце. О, ось тут якраз він має лежати. Знімаємо з нього захисну плівочку. І давайте посадимо його на циферку три. Ось так, він у нас буде тут відпочивати. Родина дракончиків вже поповнюється, а ми рухаємося далі. Давайте відкриємо тепер колекцію з пилочкою. Відкриваємо цю. У нас тут пилочка. Ось така тігрульна, модна, дуже екстравагантний колір. Давайте глянемо, під яким це було номером. Це пилочка під номером один. Поїхали в каталозі шукати, де ж цю красотку нам треба розташувати. Так, каталог у нас з пилочками був ось тут. Так, ось наше місце, написано пилочки. І шукаємо. У нас тут заповнено лише третій номер і четвертий. Тепер ще й буде перша. Ну, дуже екстравагантна, дуже ексцентричний колір. Давайте. І ставимо її на перше законне місце. Ось такі тігрульки в нас вийшли. Наступною давайте візьмемо колекцію кроксів. Це наша новиночка. Шукаємо, де ж там наші крокси. Ось вони. Тут у нас є два капчика, і на ці капчики ми з вами розміщуємо прикраси. Давайте подивимося, що заховалося в цьому кроксику. Ваші здогадки, ваші екстрасенсорні здібності. Думаємо, що ж тут може бути. Давайте на просвіт справа, зліва, збоку. Добре, не будемо вас мучити і відкриємо вже. Глянемо, який там номер і яка прикраса.
О, який поросеночок колосі! І це номер вісім, щасливий номер вісім. І ось такий мілашний поросеночок. Давайте ми його приклеїмо. Знімаємо захисну плівочку. Шукаємо номер вісім, ось тут. І розміщуємо тут нашу поросятку. Поки що в нас в рожево-фіолетових кольорах все. І я думаю, те, що всі дуже довго чекали, це колекція з новорічними прикрасами. Ось така кулька-пінгвінчик. Давайте глянемо, яка прикраса випаде нам всередині. Каталог у нас буде на ось цій сторіночці. Тут у нас ялинка з такими шарами. На кожному шарі є циферки, і, як ви могли зрозуміти, може бути в одному пакетику дві іграшки або три іграшки. Тому давайте зараз відкриємо і побачимо, скільки ж тут іграшок і які вони. Так, коли б'ються іграшки, це завжди сумно, але не в нашому з вами випадку. Так, у нас тут номер шість, і це дві карамельні палички. Ось такі, думаю, ви всі знаєте їх з новорічних фільмів та всяких мультиків. Давайте ми їх приліпимо. Номер шість. Це в нас ось тут. І друга паличка. І другу паличку клеїмо ось сюди. Так, другий поверх нашої ялиночки заповнився. Я думаю, на цьому з розпаковочкою ми можемо закінчити, але, як ви знаєте, нас ще чекає адвент-календар, тож давайте відкривати його. Тож, на календарі у нас сьогодні дванадцяте грудня, зупинилися ми з вами на дев'ятому числі, значить, сьогодні ми відкриваємо десяте, одинадцяте і дванадцяте, три віконечка. Шукаємо віконечко під номером десять, двадцять один, дванадцять, сімнадцять, двадцять три, десять. Давайте відкриємо його. Подивимося, що ж у нас там буде. Нагадую, що це адвент-календар з косметикою у фіолетових кольорах. О, дивіться, це така розчепірочка для педикюру. Ну, кому не потрібно, мені здається, це сама-сама потрібна маленька допомічниця в нашій косметичці. Супер, класний подарунок, нам це підходить. Шукаємо тепер віконечко під номером одинадцять. Де ж наш номер одинадцять? Де ж він? І він заховався в цьому куточку. Тут у нас сховався ось такий, це спеціальний гель для волосся, для об'єму від Balea. Дивіться, мені дуже подобається ця упаковка, така реалістична, об'ємна. Як вам? Скажіть мені, чи є у вас такий засіб, чи ще немає?
Останнє віконечко на сьогодні, але не останнє в цьому календарі, буде віконечко під номером дванадцять. Ми його з вами вже сьогодні краєчком ока побачили. Тож давайте зазирнемо всередину, що ж у нас там. Давайте ваші ставки, ваші ставки, ваші ставки. О, вії! Звичайно, це накладні вії. Як же в новорічну ніч бути без вій? Мені цей варіантик дуже подобається. Шикарна косметичка. На новий рік тепер у нас є вії. Такий мус-крем для об'єму волосся і для новорічного педикюру у нас вже є цілий сет. Тож, якщо ви хочете, щоб я відкрила якесь віконечко поза порядком, напишіть про це в коментарях, не забувайте підписуватися і так само можете сказати, яку колекцію паперових сюрпризів мені намалювати або відкрити наступною. Всім па-па!